Всім привіт! Давно хотіла собі придбати зеленого оленя. <laughs> І на нього була знижка, і за ціну одного оленя я могла придбати ще одного оленя. Тому я придбала коричневого. Ніби там мають бути якісь шоколадні ноти. Так, це моя перша парфумерія від Lattafa. Розпаковочка. Ну, все як треба. Запакували гарненько. Ось надписи є, все є. Ось, пакування таке. Коробка така не тверда, але й не хлипка. Там та там та там. Ой, ой. На мене чекає він. Так, він. Олень. Мій зелений олень. Як же я його давно чекала. <laughs> Нарешті я отримала зеленого оленя. Зараз знаємо про самий запах. Ой, вже пахне класно. Ой, класний запах. Я таке люблю. Зелень, якась мшистість. І навіть солодкавість, яка йде не така солодка, як зазвичай всі звикли. Ой, ніби якось в лісовій казці я перетворилась на якусь русалку. <laughs> Або мавку лісову. Запах такий лісний дуже. І він і терпкий, і солодкуватий. Полинька ж ця тут є стовідсоткова. Боже, який це красивий запах. Дуже дивний, незвичний. Тепер, чесно кажучи, я була в нього закохана ще до того, як його купила. Я знала, що це буде мій запах, мій аромат. Але реальність виявилася ще кращою, аніж те, що я собі уявляла. Це, це дуже круто. Боже, а який олень? Мама мія. <laughs> Олень прикрасив. Так, одного оленя вже побачили. <laughs> Так, а тепер е, коричневий олень. Таку розпаковуємо. Це як треба. Ось. Є, є. Ого. З три де ефектом. Прикольно. Лейба. Це оригінал! Оригінал, хлопці та дівчата. На вулиці знімаю, тому що в мене в хаті дурдом. Зараз ще й дощ сильний. Тому знімаємо як можемо.
Ну, пакування. Чомусь завжди думала, що має пакування бути набагато симпатичніше. Але піде. Нічого такого незвичного. Тобто виходить, що тут е, одна коробка всередині іншої коробки знаходиться і все. Ну, вже і так непогано, якщо чесно. Так, коричневий дружок. Боже, так воно з заліза ще й зроблено, так? Так, залізна коробочка. Тут мені щось не поталанило. Ого. Так я бачу вперше. Клей намальований. Ого. А як мені роз... Ого! Що за фігня? М-м- Як його розпилю? Боже мій. Це ж клей, самий справжнісінький. Ого. Це що, я віддирати клей маю? Яка дурня. Я таку дурню вперше бачу. Ні, не подобається якість. Мені з якістю не повезло, якусь фігню мені тут понавозили. А як це? Де ця дірка дурновата? Отвір, звідки має виходити парфум. Запацьокано клеєм. Я в шоці. Ну, якість. Ну, рідина не звідки не виходить, але ось покажу. Клею набухала, якщо видно. <laughs> Я не можу до дірки дістатися. І взагалі, чи вона буде тут? Блін. А що мені робити, якщо її взагалі немає? Так вона і не на, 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 натискається, як треба. Бля, що за фігня? Я така щаслива була. Де отвір?
Мені ж цікаво інше, де отвір? Блін. Називається розпаковочка. Вона навіть ні не натискається. Така дурна. А що мені з нею робити? Ой, бля, я не можу. Ой, блін, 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 блін. Зараз мене ще YouTube захейтить. Ну тут, подивіться, з отвором все ок. А тут де він? Де мій отвір? <laughs> За оленя зеленого дуже щаслива і дякую вам. З коричневим у нас питання. У мене особисто є питання. Досить високі, великі. У мене взагалі нема отвору. Як мені відкрити парфум? Блін, вперше зі мною таке. Якась дурновата історія вийшла, якщо чесно. Що мені з ним робити? Ой, хотілося краще зняти красиве відео про те, що як мені все сподобалося. Хейтити я взагалі нічого не люблю. Це ж я знаходжусь за кордоном, мені таку фігню відправили. Так, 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 так. Блін, не можу я відкрити, не знаю навіть як. Ще раз подивлюсь на це товариша. І тут... А, все! До мене дійшло, в чому проблема. Все. Ту-ту, далеко то-то. Подивіться, тут на кришечці є чорнява така пластмасова вставка. Кришка. А тут її нема. Вона відсутня. Тут залізо йде. Тому я і узнала, що тут залізо. І оця кришечка, вона фуфлова. Ну, погана, по факту. І вона відлетіла з оленя і приклеїлася до цієї частини. Ха. Все, до мене дійшло. Тепер треба якось цю чорну фігню зняти.
О, вона щось там. Боже мій, зараз зламаю все. Коротше, пакування фігня. Або так везли, або це брак на виробництві. І мені треба подумати, як зняти цей довбаний ковпачок. <laughs> Ні, стой. Так, я собі зараз всі нігті просто повбиваю. І нічого не залишиться. Ну, це брак, звичайно, що це брак. Воно не має так відлітати з цього оленя. Воно має нормально на ньому сидіти. А якщо його притиснути і спробувати оленячу голову відкрити, може вийде? Нічого не вийшло. Але пахне чимось, має бути пахнути чимось красивим. Щось таким. Так, я, певне, відео закінчую. Я її викладу в YouTube, все ж таки покажу, що бракована мені дрібідінця попалася. Тут частина кришечки приклеїлася до флакончику. І, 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 і. І треба подумати, як цю кришечку мені зняти з флакончика. Бо вона так намертво тут сюди ще переклеїлася, що це жах. А я клей віддираю, думаю, де воно, де воно? <laughs> А цей клей має бути тут, на цій кришці. Щось не дуже. Не, напевне, я думаю, в будь-яких компаніях бувають браки. Це не виключення. Мені бракована дрібідень попалася. Я, напевне, другим відео все ж таки окремо зніму, як я все ж таки відкрила цю кришку. Бо я не думаю, що через одну цю нещасну кришку я буду щось робити. Просто недолуго зроблено, от і все. Але все не підробка, все тут є, як треба. Целофанчики, емблемчики, Lattafa і все інше. Просто якість така, скажімо так. Цей зелений пакували краще. Одразу видно. Коричневий якось так, тяп-тяляп, якби щось було б. Чому кажу? Тому що тут немає оцих вкладочок таких прикольних. Lattafa ком, парфуми, там-там-там-там-там, Made in U A. Ладно.